Всіх вітаю! Хочу вам показати трошки фрагментів процесу. Це ескіз до акварельної роботи, а також відеоуроку. Називається "Зелена річка". Ось сама робота. Формат А4, папір Фабріано 50% бавовни. Дуже непоганий папір, хочу я вам сказати. І трошки солі тут, звісно, також задіяно. Ось дивіться, на передньому плані, на воді. Багато солі не потрібно, бо формат не такий великий. Ось так скелі йдуть у перспективу, стають світлішими та холоднішими і теплішими до переднього плану. Також тут задіяна грануляційна фарба. Дві фарби: чорна Daniel Smith і чорно-жовта Rembrandt. А ось контрасти мені були потрібні лише на передньому плані, ось тут. І тут вони є. Гарного всім творчого дня!